Ви на хвилях Польського радіо для України. Перед мікрофоном Мар'яна Кріль. Розпочинаємо програму «Витоки». Нагадаю, що також подкаст цієї програми ви можете послухати після радіотрансляції на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Триває час колядування, а це такий період року, коли через коляду, вертеп, час, проведений з рідними, ми бачимо світло і надію, навіть коли здається, що це неможливо. Сьогодні я запрошую вас на зустріч із Гордієм Старухом, українським музикантом, лірником, майстром колісних лір та мультиінструменталістом. Наприкінці минулого року Гордій Старух видав альбом «Світло», у якому запрезентував колядки та щедрівки, прочитані і заспівані по-новому. Кожна пісня у ньому, як пише музикант, промінь, що з'єднує давнє і сучасне, відкриваючи містичну глибину нашої культури. Починаємо від колядки «Славен Єс».
Господаронька, нова світлонька, нова світлонька, нові стол, а на тих столах три свічки горить. Славен єси наш милий Боже, на небеси. Три свічки горить, три гостки сидить, перший гостенько, ясне соненько, другий гостенько, то місяченько, славен єси наш милий Боже, третій гостенько, дрібний тощенько, а сонце каже, ой, як я зійду, то я зогрію небо і землю. Славен єси наш милий Боже, на небеси, на небеси.
А місяць каже, ой, як я зійду, то я освічу гори й долини, гори й долини, верхи й калини. Славен єси наш милий Боже, а дощик каже, ой, як я впаду, то я окроплю жито й пшеницю, жито й пшеницю, всю яриницю. Славен єси наш милий Боже, на небеси. Господар вийде, то ся радує, славен єси наш милий Боже, то ся радує, Богу дякує, славен єси наш милий Боже, на небеси.
Альбом «Світло», йому вже приблизно місяць, трошки більше як місяць, але триває ще час колядування. Насправді цей час в сучасному світі, в час, коли ми живемо, трохи видовжується завжди, тому що зазвичай ми вже чуємо різдвяні пісні, пісні цього зимового циклу набагато швидше, не 24 грудня, як це прийнято в традиції, але можна сказати, що так було і колись, тому що є такі колядки, які починалися співати там ще на початку грудня. Але сьогодні ці традиції дуже змінюються. Іноді, наприклад, як там гурт Дагадана випустив альбом із щедрівками, які співають вони на концертах впродовж цього року, і ці пісні набирають нового значення. «Світло», яке ти випустив, власне, місяць тому, є, скажімо так, такою мапою колядок з різних частин України, автентичні колядки, які, може, не виконуються в храмах, але дуже живуть серед людей і жили. Що ти особисто вкладав в цей альбом в такому контексті, щоб з одного боку показати настільки багату традицію, але теж, мені здається, те, як ця традиція сьогодні може змінюватися, сьогодні вона сприймається теж різними людьми.
Я собі не зраджую, тобто насправді я просто люблю народні мелодії, і я вірю в те, що вони заслуговують на те, щоб бути в теперішньому часі. Тобто, ось і все. Тобто, мені просто хотілося якось, оскільки, знаєш, вони ніби пройшли крізь темряву віків, їх донесли до нас. І мені здається, ну, я собі, знаєш, ніби уявляю таку мою місію в тому, що я маю дати їм такий пуш далі вперед, знаєш, далі на віки вперед. Ну, тобто, вони ж все-таки звучать відповідно до якогось певного часу. От, фольклористи кажуть, що фольклор, він, ну, якби теж еволюціонує відносно того часу, в якому він, ну, якби знаходиться. Тобто, наприклад, пам'ятаю, хтось розповідав, що бабці колись на селах не співали з таким, наприклад, вібрато. Тобто зараз це присутнє після, там, скажімо, грубо кажучи, вони пояснюють це тим, що з'явилося радіо, і на селах жінки почули, що є така інша музика, якась там естрадна і так далі, і вони почали це акуратно вплітати в народні пісні. І записи польові там старіших років, вони відрізняються від записів польових, там, скажімо, вже 60-х, 70-х, 80-х. Отак от я теж дуже сильно закрутив. Але йдеться про те, що першочергово це, напевно, продовжити існування цих коляд. Але насправді, ну, в мене така багаторівнева теж музика, тобто я вкладаю і відсилки, можна сказати, і до сучасної музики, до якихось сучасних віянь, які теж мають на мене вплив. Але, ну, засадничо це все-таки надати давнім пісням можливості бути серед нас.
Як ти, власне, працював над добором цього репертуару? Чи це, можливо, те, що ти знаєш з дитинства, що було в вашій родині завжди, чи, може, теж відкриваєш для себе якісь нові речі, скажімо так, з різних джерел, чи то зібраних фольклористів, чи з записів якихось?
Я мушу признатися, що от саме цей альбом, можна сказати, що я взяв пісні, які у моєму випадку завжди в мене були, так от, скажем, лежали під носом. Але якщо брати їх, порівнювати з загальновідомими колядками, то це, скажем, вау, рідкісні коляди. Просто моя булька і те, де я крутився, наприклад, ні для кого не секрет, там, наприклад, колектив «Буття» або колектив «Божичі». Ну, тобто я цими гуртами заслуховувався ще, будучи підлітком, трошки дальше, ніж підлітком, <laughs> скажімо так. От. І для мене це пісні, які ніби лежать на поверхні, але по факту це зібрані в експедиціях цими колективами пісні там Житомирщини, Київщини. І вони мають дуже класне своє значення, свої сенси і різні, можна сказати, шляхи цих всіх пісень. Але в моєму випадку це, з одної сторони, ніби заглиблення в традицію, з іншої сторони, враховуючи мій контекст, то це ніби взяв просто те, що в першу чергу на слуху, і хотілося це, ну, якби дати йому ще більший пуш.
Я теж декілька з тих пісень знаю із в виконанні, різних гуртів, різних виконавців. І тут справді в твоєму виконанні, здавалося б, що вже можна додати, але можна ще дуже багато додати. І дуже часто теж є така річ, що ці, власне, пісні, різдвяні, колядки, щедрівки, дуже часто вони не мають такого, власне, змісту суто про народження Христа. Вони є дуже часто піснями-побажаннями, вони є піснями про створення світу, але їхній приспів, чи «Дай Боже», чи «Рай розвився», чи там «Добрий вечір», «Щедрий вечір», «Святий вечір», вони нагадують, так, про що це. Наскільки ці тексти, вони теж для тебе зрозумілі? Скажімо так, я маю на увазі тут не саме там розуміння тексту, а наскільки вони теж резонують з тим, що відбувається сьогодні, наскільки вони є актуальними, як ти їх для себе сам переосмислював і розумів?
Насправді, якщо заглиблюватися там в значення текстів, так, оці коляди побажання, вони часом, ну, на концертах ми іноді з публікою тішимося так в лапках з традиційного суспільства, в яку, ну, наприклад, там є тексти, коли йде коляда до, це, здається, це була до дівчини, і там за сюжетом вона губить перстень або квітку в таких колядах, і її суджений знаходить цю квітку. І в одній з коляд там, наприклад, є коляда Дунай, вона є з Поділля, це є Кам'янець-Подільський район. І там просто по тексту жінка виступає, можна сказати, суб'єктом прямо. Ну, тобто вона губить цю квітку, риболовці, ловлячи рибу, ловлять цю квітку, і першому риболовцю перстень, другому риболовцю квітка, а третьому красна панна. І то так само схожий сюжет в коляді для хлопця, коли він приходить за сюжетом, ніби робить облогу міста, місто йому пропонує викуп, пропонують йому золото, пропонують йому коня, він від всього відмовляється, в кінці йому пропонують красную панну. І він такий: о, а це діло. І вони якби правлять весілля, і, ну, тобто це такий ніби, якщо транспортувати це на сучасні обставини, це ніби такий зашквар, ну, бо все ж таки ми живемо вже в інших умовах. Але, на мою думку, це варто, власне, про це розповідати, пояснювати це, і, може, в цьому є цінність. Тобто для мене я більше сприймаю ці пісні на якомусь іншому рівні. Тобто не стільки про те, що саме написано, скільки вони все-таки є побажаннями. Тобто тут, напевно, більше йдеться про те, яку енергію колядники <laughs> запрошують до хати господарів, співаючи ці пісні. Тобто якось отак от.
Якраз я хотіла про це сказати, що переважна більшість Людей раніше мали уявлення про коляду як, скажімо, відповідну мелодію з відповідним до неї текстом, але коляда – це щось значно ширше, і коляда як період, як процес, як дійство. Сьогодні дійсно ми бачимо, є свідками того, як це, наприклад, відбувається в містах великих. Якщо раніше це було притаманне більше, менше місцевостям, селам, то сьогодні ми бачимо, як все більше людей, особливо в цей час повномасштабної війни, створюють, власне, такі різдвяні колядницькі дійства. І мені здається, що це теж про якийсь такий пошук свого коріння, про пошук ідентичності. От в одному із описів до альбому стосовно колядки The Wexford Carol, ти так і написав, що в ній беруть участь теж діти, українські діти, які покинули свій дім і намагаються зберегти свою ідентичність у нових умовах. І це дуже, мені здається, про наш час і про те, що саме ти вкладаєш в цей матеріал, який зміст.
Ну, безумовно. Я навіть не знаю, що тут ще б можна додати. Ми недавно спілкувалися з одним журналістом з Америки, і він каже, що зараз для багатьох американців це теж є важливим нюансом, важливою, ну, якби частиною віднайти свою якусь ідентичність. Тому що в Америці, якщо ти якось не вберіг свій родовід в плані того, що ти точно знаєш, хто твої там пра-пра-прабатьки, то це стає для багатьох, ну, якби дуже цікавим таким стержнем опиратися на це, знайти своє коріння. І, ну, якби це людей якось ніби дає їм якийсь ґрунт під ногами в сучасному світі, де все крутиться, постійно міняється, така постійна нестабільність, не знаєш, що буде завтра, навіть якщо ти живеш в якійсь країні, в якій нема війни. От, так що, так, я вважаю, що це дуже важливо.
Good people all, 'tis Christmas time, consider well and bear in mind what our good God for us has done in sending his beloved Son. With Mary holy we should pray to God with love this Christmas day. In Bethlehem, upon that morn, there was a blessed Messiah born.
Ой на камені, ой на білому, святий вечір, там сиділо три соколики, святий вечір, Три соколики радоньку радять, святий вечір, радоньку радять, як світ снова ти.
Near Bethlehem did shepherds keep their flocks of lambs and feeding sheep, to whom God's angels did appear, which put the shepherds in great fear. Prepare and go, the angel said, to Bethlehem. Be not afraid, for there you'll find this happy morn that Christ we babe, sweet Jesus born.
Ой на камені, ой на білому, святий вечір, там сиділо три соколики, святий вечір, три соколики, радоньку радять, святий вечір, радоньку радять, як світ снова ти. Ой на камені, ой на білому, там сиділо три соколики, радоньку радять, радоньку радять, як світ снова ти.
Good people all, this Christmas time, consider well and bear in mind what our good God for us has done in sending his beloved Son.
Ой на камені, ой на білому, там сиділо три соколики, радоньку радять, радоньку радять, як світ снова ти.
Upon that morn there was a blessed Messiah born.
Оскільки я такий трохи попаяний на цій темі, тобто все-таки я свого роду художник, то з ідеями нема проблем. Тобто вони постійно вирують в моїй голові, і я недовго думаю над тим, щоб придумати з нуля якусь ідею, тому що в мене вже є якісь такі зародження, якісь концепції, які просто виринають, я такий: о, оцю берем. <laughs> От. А от, власне, втілення вже, можна сказати, такого фізичного, <laughs> як би це можна було сказати про музику, яка насправді на хмарках зберігається, то це трохи більше займає часу, але буває по-різному. Наприклад, Миколая, який відкриває платівку, то я буквально його зробив за тиждень часу. Тобто він мені дуже легко пішов. А «Грай коню», це, власне, ця коляда з Київщини, то я не пам'ятаю, скільки я часу стратив, бо я настільки ловив кайф від процесу, що я загубив лік часу. Мені здається, я тільки накопичення робив 2 тижні, тобто записував різні інструменти. Просто справа в тому, що через те, що я і виконавець, і саунд-продюсер, і, по суті, <laughs> міксинг-інженер, і рекординг-інженер, тобто все роблю, То я фактично створюю пісню не так, що я її написав, в мене є вже розписаний список інструментів, що треба записати, і я по пунктиках просто йду і виконую всі функції як робот. Я створюю пісню в процесі, і на якомусь етапі я можу змінити повністю її структуру, я можу змінити концепцію там взагалі інструментів, щось геть забрати, а щось, наприклад, в останній день, коли я вже думаю, ну, напевно, я вже закінчив, я можу там, не знаю, ввести якісь інструменти, які мені відкриє повністю взагалі якусь нову частину в пісні, і я почну дописувати ще на неї інші інструменти. Наприклад, якраз в Грайконю то так було, що я почав писати таку стіну електрогітар, а потім син мене попросив дістати йому скрипку. На скрипці я ніколи не грав, і я, поки йому налаштовував скрипку, то ще туди вписав партію струнних. От. І отакі випадки, тобто не можна сказати, що от це робиться місяць, а оце робиться там 3 дні. То все-таки це творча робота.
Я, наприклад, теж слідкую в міру можливостей, звісно, за твоїми короткими відео, де ти, зокрема, останнім часом розповідав також і про цей період в році, період коляди, Різдва, як багато, як багато всього цікавого є у нас. Знаєш, іноді, коли ми маємо це з дитинства, от в моєму випадку так завжди було, то здається, що це буде завжди. І коли, наприклад, минулого року, так, наприкінці року, коли я святкую разом зі своїми друзями, спочатку в колі родини, а потім ми колядуємо з друзями, яких там не бачиш 15-20 років, серед яких вже декого нема, бо вони загинули, а також в цьому товаристві є військові медики і самі військові. Ну і ти колядуєш ці всі колядки, які знаєш багато-багато років, і думаєш, ну, а може раптом це колись закінчиться. І як, наприклад, гурали, які живуть в Малопольщі біля Закопаного, в них така є річ, що вони вірять, що поки люди колядують, то не буде кінця світу. От остання така річ, як для тебе, чим є для тебе коляда, в принципі, і наскільки це теж резонує в тебе з тим, що було колись, і тим, що є сьогодні?
Дуже резонує. До речі, в наших гуцулів теж є слова в такій колядці, що поки ми будемо колядувати, доти ми будемо колядувати. <laughs> Боже мій, я от головне, коли не співаю, то я не можу згадати слів до пісні. Поки ми будемо колядувати. Там, здається, було про жито, колосся, про жито, що жито буде рости, поки ми будемо колядувати, якщо я не помиляюся. А зозуля буде кувати, поки ми будемо колядувати. О, Боже, які гарні слова, ні? <laughs> <laughs> От, та, ну це якась така, не знаю, класна сакральність. Ну, от я завжди собі це уявляю, це Різдво, власне, як таке світло, яке проходить крізь віки. Тобто, знаєш, воно з одної сторони і як фізичний процес, оце, що на нас зараз світять зірки, які, може, вже насправді згасли, а нам просто тільки доходить їхнє світло. От, так і для мене от Різдво — це таке якесь світло, яке несеться крізь віки, і нам ніби предки його передають десь звідти. Ну, тобто мені оцей весь концепт архаїчний про те, що оці всі такі архаїчні різдвяні традиції, вони зародилися як данина і можливість поспілкуватися з предками, які десь в тому іншому світі і мають такий конект, і ми ніби в цей момент з ними з'єднуємося. Тобто це така, мені подобається ця концепція. Та. Так що, не знаю, як це навіть підсумувати красиво. Цілком згоден із гуралями, із гуцулами, що поки ми будемо колядувати, доти буде стояти цей світ.
Гордій Старух, музикант, лірник, майстер колісних лір, був сьогодні гостем програми «ВИТОКИ». І ми, зокрема, говорили про новий вимір коляди, новий вимір колядок і про те, яке сьогодні значення для нас має різдвяний час і час коляди. Альбом «Світло» також ми презентували в ефірі. І на завершення послухаємо ще одну колядку із цього альбому «Грай коню» із Київщини. Це була програма «ВИТОКИ» в ефірі Польського радіо для України. Мар'яна Кріль. Почуємось.
У полі полі військо стояло, грай коню. Грай коню, грай кониченьку, під молоденьким паничем. Грай коню, грай кониченьку, під молоденьким паничем. Військо стояло, ладу не знало, грай коню. А панич вийшов, лад війську знайшов, грай коню. А що за це є ми подаруєм, грай коню. Даруймо йому миску червінців, грай коню. Грай коню, грай кониченьку, під молоденьким паничем. Грай коню, грай кониченьку, під молоденьким паничем. А він на це є не подивився, грай коню. Шапочки не зняв, не поклонився, грай коню. Даруймо йому коня вороного, грай коню. А він на це є не подивився, грай коню.
Шапочки не зняв, не поклонився, грай коню. Даруймо йому панну брану, стой коню. А він на це є, та й подивився, стой коню. Шапочку і зняв, низько вклонився, стой коню. Стой коню, стой кониченьку, під молоденьким паничем. Стой коню, стой кониченьку, під молоденьким паничем.